Село Колодне. Назва говорить сама за себе. Місце, де колись було багато колодязів. Колись тут проходили старі шляхи між долиною Латориці та гірськими селами, і подорожні зупинялися саме біля тих колодязів, що давали холодну чисту воду. Так і виникло поселення, яке з часом стало селом Колодне. Перші письмові згадки датуються кінцем сімнадцятого століття. Землі тут були родючі, а вода – близько. Тому люди активно обробляли городи, садили сливи, яблуні і вирощували виноград. Колодне завжди було селом працьовитих землеробів. У дев'ятнадцятому столітті воно швидко зростало. З'явилися столярні майстерні, кузні, сушарні для фруктів. Місцеві майстри робили дерев'яні колоди, частини для хат і навіть бочки для виноробів Мукачева. Село стало важливою частиною ремісничого поясу навколо міста. У період Чехословаччини в Колодному проклали дороги, відкрили торгові лавки і почали вести активну співпрацю з мукачівськими підприємствами. Після війни село увійшло до складу аграрного колгоспу, спеціалізувалося на садівництві та виноградниках. Сьогодні Колодне – це тихе зелене село, де й досі можна побачити старі колодязі біля дворів, ті самі, з яких колись починалася історія. І якщо ти хочеш не пропустити наступні закарпатські села та продовжити подорож разом зі мною, підпишись прямо зараз. Бо попереду ще десятки історій, які варті того, щоб їх почули.